Ці люди на узбіччі дороги – пенсіонери-силовики.
Зібрались пенсіонери, всі їх називають пенсіонери-силовики, тобто Міністерство оборони, МВС, і в МВС входять цей департамент виконання покарань, який раніше входив, це служба надзвичайних ситуацій, це і податкова міліція, на сьогодні її не перейменували, Служба безпеки, тобто всі, які отримують пенсії по закону 2262, тобто для пенсійного забезпечення військовослужбовців.
Сьогодні вони зібралися на трасі Київ-Чоп у селі Городище, що поряд із обласним центром. Таким чином намагаються привернути увагу уряду до своєї вимоги про перерахунок пенсій.
Населення думає, що пенсіонери всі силовики отримують великі пенсії. І пенсії там 6-8 тисяч отримує дуже невеликий відсоток пенсіонерів. Середня пенсія пенсіонерів складає 1800-2000 гривень.
Яка зараз у вас особисто пенсія?
Я от називав на самому початку. Чиста пенсія 2800 із доплатами за чорнобильські, за вчасно інваліда війни, виходить всього 3,5 тисячі.
Ви вважаєте, що це мало?
На сьогодні це дуже мало.
Люди виходять на пішохідний перехід.
Уряд нам обіцяв з 1 січня 2016 року перерахувати пенсії працівникам міліції і військовослужбовцям. Значить, 2 роки вони нас обманюють, не перераховують пенсії. Обіцяли з 1 січня цього року перерахувати пенсії, підвищились у сучасності. Ніяких знов здвигів нема.
Хочемо, щоб нам перерахували пенсію.
А зараз яка у вас пенсія?
1500.
30 років вислуги, 35 з пільгами, учасник бойових дій, пенсія 3 тисячі. Можна прожити пенсіонеру?
Як ставитеся до таких акцій, коли люди
Отрицательно, негативно.
Правильно я ставлюсь, тому що власті нема в нас.
готові чекати?
Да, готові чекати.
Я тут при чому? Я пенсіонер. Але то глупо, що це рішить проблему? Проблему це не рішить. Є другі шляхи вирішення цієї проблеми, нормальні, цивілізовані. Ну, от мені треба ще їхати кілометрів 400, і що я тут буду робити?
Звичайно, їх дії підпадають під ознаки кримінального правопорушення, передбачені статтею 279 Кримінального кодексу України.
На даний час провадження в Рівненському районному відділенні поліції відкрите. Інформація внесена до єдиного реєстру досудового розслідування. На місці події, як ви бачите, працює слідчо-оперативна група. Санкція статті передбачає штраф, також обмеження волі.
Ми готуємося до інших після цієї акції до більш радикальних дій.
Роман Свирида, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».